Да, дивіться. Раз, два, три. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Три. Зараз давайте поміряємо. Оп. вісімдесят дев'ять. дев'яносто. Раз, два, сто сімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, вісім, двадцять дев'ять, сто вісімдесят. Раз, три. Ну, двісті двадцять. Якщо так порахувати. двісті двадцять метрів. Це т- тройками. Треба поцікавитися. Щас, бо я забудусь просто. Ладно. Передзвонить. Передзвонить, я йому подзвонив. двісті двадцять метрів. Ну, загалом. Так, з запасом, щоб було. Надійний, да?
Е, ну, і воно і надійно, і це, бо кріп- кріплення, ще ж потягне кріплення хороше.
Ну да.
Ну, я не командую, я просто кажу так, як я бачу, як роблять.
Да, да.
Обикновенна жесть, оця е, тоненька жесть, полосочки ріжуться, раз, загнув і проволочкою.
Ага. Угу.
Ну, проволока в'язала.
Угу.
Це такий простий варіант.